Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні неділя, я знаходжуся на Івано-Франківському авторинку. Хочу вам показати ціни на сімейні автомобілі, мінівени, компактвени семимісні. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з двадцятивідсотковою знижкою або за моїм промокодом АВТОБАЗАР, який також гарантує двадцятивідсоткову знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль Д Т П, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати з гарантією, дзвоніть, буду радий.
Перший наш варіант Ford S-Max. Дивимося дві тисячі восьмого року, п'ять триста, один і шість бензиновий, двісті двадцять тисяч пробігу. Дозволите, хлопці? Всередині вигляд ось такий, на механіці п'ятиступеневій. Так, заглянемо ще з другого ракурсу, покажу вам ось такий вигляд. Кого зацікавило, дзвоніть до власника, питайтесь, уточняйте. Йдемо далі. Наступний варіант Volkswagen Touran дві тисячі дванадцятого року, вісім дев'ятсот просять, один і шість дизель, сто шістдесят вісім тисяч пробігу. Телефони є. Ось так виглядає. Доброго дня, ви не проти? Всередині вигляд ось такий, на шестиступеневій механіці. Зацікавило? Дзвоніть, йдемо далі. Не відходячи від каси, ось такий ще є туранчик. Туран один і шість газ бензин, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі шостого року. Так, двісті тридцять чотири тисячі пробіг, свіжо пригнана, обслужена. Так, на п'ятиступеневій механіці.
Далеко не треба йти. Renault Scenic. Так, по Сценіку. сім тисяч чотириста п'ятдесят дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель, свіжопригнана. Давайте телефон приближу, бо тут трошки тяжко написано. Надіюся, ви прочитаєте. Так, двісті сорок вісім тисяч пробігу. Ось такий ще є цікавий варіант. На шестиступеневій механіці. Склопідйомники присутні, круїзи і так далі. Так, салон акуратний. Кого зацікавило, дзвоніть. Так, йдемо далі. Volkswagen Touran. Так, п'ять дев'ятсот дев'яносто, дві тисячі четвертий роки, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, один і шість бензиновий варіант. Йдемо проситися. Доброго дня, дозволите? Так, на п'ятиступеневій механіці. Тканинний салон. Склопідйомники є. Два склопідйомника. Так, ось так виглядає. Дисплей. Цікавий Туран. Дзвоніть. Йдемо далі. Renault Scenic дві тисячі п'ятого року, п'ять сімсот п'ятдесят на автоматі, двісті вісім тисяч пробігу, двохлітровий бензиновий, в рідній фарбі. Можна? Ваш? А, поняв. Ну давайте, чого не буде. Так, на автоматі. Зацікавив Сценік, дзвоните. кю п'ять людина попросилась, хоч це не наша категорія, але можливо когось зацікавить. Так, дивимося. Audi виглядає зсередини ось так. Зараз поближче до інформації все вам покажу. Так, дев'ятнадцять дев'ятсот. дві тисячі п'ятнадцятого року.
Двохлітровий бензиновий варіант, сто тридцять тисяч пробіг. Хто зацікавив Audi к'ю п'ять, дзвоніть. Йдемо далі. Citroen C чотири. Можна? Ваша? Так, Grand Picasso сім п'ятсот дві тисячі одинадцятого року, двісті тридцять шість тисяч пробіг, один і шість дизель, вісімдесят сім потужність. Ось такий є ще варіант. Заглянемо. Вигляд середини. Мультикермо, автомат, тканинний салон, склопідйомники. Семимісний. Так, закриємо. Зацікавив це четвертий, дзвоніть. Дякую. Так, Opel Zafira. Семимісна. Давайте зразу заднє сидіння покажу. Виглядає ось так. Шестиступенева механіка. По інформації шість вісімсот п'ятдесят дві тисячі дев'ятого року, ось такий Opel Zafira, один і сім дизель. Так, семимісний. Ой, я перепрошую. Так. Зараз фіксуємо номер телефона. Сконтактуйтеся з власником, хто має бажання придбати цей автомобіль. Дякую вам. Так, ідемо далі. Renault Scenic. Договірна, семимісна дві тисячі п'ятнадцятого року. один і п'ять дизель, вісімдесят один потужність. Хлопці, яка ціна по Сценіку? Скільки? одинадцять сімсот. Або я щось неправильно почув. Так що, друзі, обов'язково візьміть, кому сподобався, передзвоніть до власників, уточніть ціну.
Я приїхав?
Так, що таке покажу вам. Хто зацікавило, дзвоните. Йдемо далі. Маздочка, п'ятерочка. Так, дивимося. сім сімсот дві тисячі одинадцятого року. один і шість дизель, телефони є. Так. Запитаємося. Добрий день, дозволите, хлопці? Так, ось так виглядає. Шестиступенева механіка, мультикермо, склопідйомника. Так, семимісна, знаємо, що семимісна.
Так, ось так виглядає. Так, що з того ракурсу покажу. Хлопці, який пробіг?
сто тридцять сім тисяч.
сто тридцять сім тисяч. Кого зацікавило, дзвоните до власника. Ідемо далі. Ford шість вісімсот дві тисячі сьомого року, триста сорок тисяч, двохлітровий дизельний варіант. Дозволите? Всередині вигляд ось такий. Зацікавило, дзвоніть до власника. Йдемо далі. Peugeot п'ять тисяч вісім. Так, пише договірна, ціни немає. дві тисячі десятого року на автоматі один і шість дизель. Телефон є двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. Добрий день, це ваш Peugeot? Ні? Не знаєте ціни? А, вісім вісімсот. вісім вісімсот хотіли. Ну, бачите, панорамка. Так, всередині вигляд ось такий. На автоматі.
вісім вісімсот.
Все, все, я. Мені підказали. Так, ось так виглядає. Ну, доволі все достойно. Ось такий п'ять тисяч вісім. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.